Гарного всім дня, чи то вечора, дівчата і хлопці. Сьогодні я знову Маринки і зараз будемо готувати вечерю. Я запитувала Маринки, що вона хоче. А що ти хочеш?
Карпатку б не відказалася.
Та ні, не з випічки, на вечерю.
Ага, на вечерю. Готуєш та й поїш.
Зараз, напевно, що або якусь запіканку зробимо. У мене є і баклажан невеличкий, і кабачок є, або фрітату зробимо. Фрітату будеш?
Кого?
Фрітату будеш?
А що це таке?
Це таке овочеве, наче о, тушені овочі з омлетом. Це італійська така страва.
Не буду.
Маринка щось там сидить із Джесією в телефоні клацає, зараз вона мені буде допомагати. Значить так, зараз візьму дощечку і почнемо. І так, я кришу овочі, ти став сковорідку розігрівати.
Ага, велику, маленьку.
Ну, я не знаю, таку, ні, не, не оту, що ти яйця жариш.
А, все, я поняла.
Таку більшу, глибоку.
Покрупніше.
Да. Ту, що ти яйця жарить, та не підходить. Значить, кришу я цибульку з першою і викладаю на розігріту сковорідку. Тобі більше подобається кабачок чи баклажан покришить? Чи може те й те покришить?
Мені взагалі не подобається не те й не те.
О, оце тобі, <laughs> оце тобі.
А, а зато вчора отож були кабачки добрі.
Ну, та я знаю. Значить, ми покладемо і кабачків.
Ну, дуже добре. Якщо той самий кабачок, то кабачок. То давай і те, і те мішай.
Добре. Значить так, тепер я кришу, цибульку покришила, відправляю без моркви сьогодні. Помідорчик покришу я красний. Жовтий я тобі залишу. Тобі буде на сніданок.
А не є жовтий.
Перчик покришу. В общем, кришу овочі. Думаю, що не важливо, що кришить за чим. Я спершу покришу помідорчик, а потім всю решту овочів. Ми часто готуємо, особливо Маринка вранці. Це овочі, омлет.
Ну, да.
Вона ще гриби кладе, але сьогодні грибів я класти не буду, я лише овочі покладу. Але в нас же ж омлет тут такий, як гоголь-моголь, дівчата, запікати не будемо. Зараз покажу. Все дуже легко і просто. Подивись на цибульку, щоб вона там помішає, щоб вона. Я зараз несу кабачки. В общем, чого добру пропадать, кабачок я весь покришила. І, і баклажан теж зараз оце весь покришу. І відправляю на сковорідку, хай воно там все тушиться, жариться, вариться на сковорідці. Я ще буду багато показувати, дівчата, варіантів, рецептів з баклажаном.
Я в минулому році показувала, я баклажани люблю, вони мені заміняють гриби. Перець теж, хто скільки хоче, хочете кладіть, хочете ні. А взагалі можна і фарш покласти, і ковбаску кришену. Хто що любить, кому що до смаку. І оце все, що знайшлося. Правда, ще грибочки є, але я не буду класти грибочків, бо я не хочу. Тут достатньо буде баклажанів. Це відправляю я теж туди, і хай воно все тушиться. Помішуватиму, посолю, поперчу за смаком. Та поки овочі тушаться, я беру яйця, штук п'ять може, чи шість, хто скільки хоче. І буду збивати в мисочці. Пишіть свої варіанти, хто як готує таку страву. Солю. Овочі я вже посолила. Так, солю. Спеції в мене перець чорний молотий. І збиваю. Ну, це, дівчатка, так приблизно. Наче рагу натушила. Тепер виливаю сюди омлет. Ось так. Накриваю кришкою і ще буду жарити, не знаю скільки. Якщо треба буде, то взагалі-то треба його перевернути гарно так, коржем. Але в мене, звісно, що не вийде таке. Тоді його просто помішаю та і все. Вже яке буде, таке буде. Рагу буде в нас. Так, оце, дівчатка, дивіться. Просто кришкою накрила, не на великому вогні. Оце так воно таке гарне вийшло. Не треба і в духовку ставити взагалі. У мене таке. У нас таке з Маринкою. Це цей сир, що вона тільки що нашурхала. Ось сюди так зверху покладу. І все, страва готова. Зараз будемо вечеряти. Ось так. Пахне. А взагалі-то можна прямо з сковорідки.
А давай з сковорідки їсти. Да, я люблю сковорідки. Прям помниш, як в дитинстві.
Да.
Ніхто ж у тарілочки не накладав. Хто успів схапонуть, той наївся.
Вона правду каже. Таке було. Ну, добре, як скажеш, але можна я хоч на тарілочку покажу, як воно це все.
Ну, звісно, покажи.
Ну, ти будеш із сковорідки, я буду, ну, на тарілочку покладу.
Прекрасно.
Дівчата, все виходить. І духовка. Просто у Маринки електрична, а світла немає. І все. Підкришила ще огірочка. Ось така запіканка в мене овочева вийшла. Зараз буду куштувати.
Якщо я люблю овочі, то вони мені смачні завжди. М. Огірочок пахне. Смачно, чесно. Але воно, якщо, то краще личить на сніданок, але в нас сьогодні на вечерю. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі. Зараз ми з Маринкою повечеряємо. А всім гарного вечора, тихої ночі, мирних ранків і всього найкращого. Будьте здорові! Не забувайтеся ставити лайки. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, я буду дуже-дуже вдячною. Всіх обіймаю і до зустрічі!